Відтепер у застосунку «Дія» в Україні з'явилося е-посвідчення ветерана. Документ набуває юридичного статусу. Понад мільйон українців можуть скористатися електронним посвідченням в різних життєвих ситуаціях – від оформлення іпотеки до отримання соціальних послуг. При цьому не потрібно носити з собою паперовий аналог документа. Все задля того, аби мінімізувати бюрократію в армії та зробити взаємодію військових і держави якомога зручнішою.
І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайло, детальніше хочемо розпитати про те, як же функціонує нова послуга в рамках застосунку «Дія». Чи все вдалося, чи є нарікання, наскільки ви вдоволені результатом?
Дякую. Вже на сьогодні згенеровано 80 тисяч посвідчень ветеранів, і, в принципі, тенденція вона зростає позитивна, тобто люди продовжують генерувати це посвідчення, бачимо позитивний фідбек. Якщо виникають якісь проблеми з даними, то ми також там верифікуємо, швидко вирішуємо. Але в цілому послуга працює досить стабільно, цей документ генерується і люди його можуть використовувати. І там хотів би нагадати всім, що його якраз можна використовувати в усіх життєвих ситуаціях, де до цього використовувалося паперове посвідчення ветерана. Це там від оформлення іпотеки до отримання там будь-яких соціальних послуг або медичних послуг.
Так, пане Михайло, можна ще уточню? В перший день, коли запрацював застосунок, одразу ж ветерани висловлювали свою реакцію, її можна було побачити в соціальних мережах. В цілому були задоволені, були нюанси щодо фотографій і до певних документів, які не підтягувалися. Це все вирішується в рамках робочого режиму в перші дні. Я правильно розумію?
Так, зазвичай, коли ми запускаємо послугу, там у нас є бета-тестування, і тут було бета-тестування певний період часу, але все одно, коли там аудиторія мільйон користувачів саме тільки цього документу, українців, і тому виникають, звичайно, що деякі проблеми з якістю даних, які вводилися, і ми по ходу знаходимо інструменти, як це верифікувати і покращити. Але скажу так, ми вже десятки послуг, напевно, сотні запустили, десятки документів, і там це один із як так сказати, більш ефективних запусків, коли якість даних не така погана, як іноді буває. Тому, в принципі, команди наші готові, команда Міністерства ветеранів також працює, взаємодіє з нами, і ми швидко реагуємо на всі питання, які виникають.
Пане Михайло, хто був ініціатором ось такого кроку? І, звісно, не можемо не спитати, можливо, проанонсуєте ще якісь подальші кроки в розвитку застосунку.
Ми, враховуючи, що ми працюємо з нашими партнерами з усіх міністерств, і вони є власниками послуг, тому, звичайно, що ми вважаємо наших партнерів ініціаторами і повністю працюємо на них і підтримуємо. Тому Міністерство ветеранів, вони є засновниками послуги, власниками цієї послуги. Ми працюємо для того, щоб в них вийшло реалізовувати сервіси для громадян.
Пане Михайло, про інше бета-тестування. Коли я про нього почула, і це слово, воно таке для нас рідне і близьке – мрія. В мене чомусь виникла зразу асоціація з нашим літаком, але ні. Але тим не менш, це теж дуже важлива асоціація, тому що вона стосується дітей. Розкажіть, будь ласка, про цю новацію, про бета-тестування, яке може змінити життя школярів і вчителів, і, звичайно ж, батьків.
Да, дякую за питання. Ми працювали майже рік над тим, щоб запустити «Мрію». Це мобільний застосунок, це взагалі революційний проект для нашої системи освіти, тому що це можливість для вчителів бюрократію, позбавитися від бюрократії. Це забирає кучу паперів, часу, які вони заповнювали. І коли проект масштабується на всі школи, всі вчителі в країні це відчують. Для батьків це можливість краще зрозуміти їхня освітня траєкторія, які оцінки, які софт-скіли вони прокачують, на які теми з ними спілкуватися, щоб, скажімо, зробити ще певні точки дотику. Якщо говоримо про дітей, школярів, то це можливість також в кілька кліків зручно взаємодіяти з будь-яким освітнім контентом, отримувати оцінки, домашні задачі. В подальшому це також ми будемо використовувати, інтегрувати штучний інтелект, який дозволить дитині, враховуючи інтереси, оцінки, програми, підручники, стандарти, отримати додатковий корисний контент. Наприклад, якщо дитина показує там прогрес з математики, наприклад, і вона цікавиться стартапами, то застосунок буде рекомендувати там певні фонди стартапів, певні освітні можливості, певні курси, які можна подивитися безкоштовно. Тобто це цифровізація освіти, вона повинна призвести до того, що більш доступна стане освіта, по-перше, по-друге, всі і батьки, і діти, і вчителі почнуть ще краще розуміти один одного, і в подальшому, звичайно, що це класний зворотній зв'язок для того, щоб робити реформу системи освіти, зрозуміти, що працює, що не працює, і як далі реформувати систему освіти. Тому що якщо ми хочемо побудувати таку гнучку, швидку систему освіти, яка формує людей, наших громадян, які здатні в новій економіці, в сучасному світі себе реалізовувати, нам потрібно постійно змінювати систему освіти. І мрія якраз цьому повинна допомогти.
Пане Михайло, я мама школярки, і я можу сказати на 100%, що сучасні діти, вони на ти з гаджетами, і вони дуже діджиталізовані. Мені здається, що часом краще навіть за нас. Скажіть, будь ласка, мені як мамі, до чого готуватися? Вже з нового навчального року цей застосунок буде працювати і де його зараз тестують?
Зараз у нас 40 пілотних шкіл. Ми плануємо вже у вересні, жовтні і до кінця року підключити ще 1000 шкіл. І в наступному році вже до кінця року, я думаю, що вся країна, всі школи будуть в мрії. Тому, якщо ваша дитинка зараз навчається не в пілотній школі, то будемо сподіватися, що до нового року вона вже потрапить в цю 1000 шкіл. А якщо ні, то вже в наступному році. Але ми рухаємося досить швидко, ми не витрачаємо на це зараз бюджетні кошти, нам допомагають донори, і Швейцарія активно включилася в допомогу. Тобто зараз ми працюємо, і ЮНІСЕФ, зараз ми працюємо над тим, щоб масштабувати команду і ще більш активно працювати. Тому проект неймовірно швидко розвивається. Ми врахували весь досвід запуску Дії, тобто у Дії з'явилася така сестричка чи братик, мрія. І тепер для громадян є послуги в кілька кліків, і для того, щоб будувати свою освітню траєкторію, буде мрія. Почнемо зі школи, потім дошкілля, потім вищі навчальні заклади. І я сподіваюся, що ми встигнемо швидко зробити і для дорослих, тобто мрію, тому що в сучасному світі потрібно навчатися протягом всього життя. І добре, якщо ти накопичуєш дані про свій освітній шлях, що ти проходив, як навчався, які оцінки отримував, чим цікавився, які роботи, проекти робив, і тобі система буде рекомендувати. Чому, якщо YouTube рекомендує корисні відео, система не може рекомендувати тобі освітній контент, який говорить: прочитай цю книжку, і ти швидше досягнеш своїх цілей. І саме цю книжку, або подивись саме це освітнє відео. Це якщо дуже коротко.
Пане Михайле, хотів уточнити, чи ця історія перетворення мінусів на плюси, я хотів уточнити, чи була би можлива мрія ось в такому вигляді без попереднього вимушеного, треба сказати, розвитку онлайн-навчання?
Питань купа.
Я думаю, що, звичайно, що діти стали ще більш такими гнучкими, пристосованими до онлайн-навчання, і це дозволить швидше впроваджувати мрію. Але я думаю, що ми безповоротно в цифровій державі повинні були прийти до такого проекту, тому що система освіти, взагалі розвиток людського капіталу – це найголовніше, чим ми повинні займатися після нашої перемоги, після закінчення війни. І займемося вже сьогодні. А без якісних даних, без розуміння індивідуальних освітніх траєкторій наших дітей, і наскільки ефективні програми, неможливо формувати, приймати швидкі рішення. І тому мрія, вона повинна бути в кожній сучасній державі. І я сподіваюся, що це призведе до того, що наша система освіти також буде трансформуватися ще швидше.
Пане Михайло, коротка моя така реакція. Мені здається, це фантастично, що в умовах війни ми створюємо такі круті ідеї і допомагаємо нашим дітям здобувати ось ці нові знання. У мене єдине таке, можливо, питання як від мами знову ж таки. Чи може Дія стати альтернативою ТікТоку? Мені б дуже цього хотілося, щоб вона була більш пізнавальною.
Мрія,
Мрія?
Мрія, перепрошую, мрія.
мрія, мрія, так, звісно, так.
Мрія.
Скажу так чесно, спойлер, що ми для того, щоб навіть для бета-тесту і для перших тисячі шкіл вже згенерували дуже крутий креативний контент, який безкоштовно доступний в застосунку. Тому ми будемо робити все, щоб боротися за увагу дітей. Ну, звичайно, що там повноцінно тіктоком Мрія точно там, напевно, не зможе найближчий час стати, але в неї інша ціль. Але ми зробимо все, щоб боротися за увагу дітей. І ми перемагали в цій боротьбі з контентом, який є в ТікТокі, позитивним контентом, креативним контентом, освітнім контентом. Ми це добре розуміємо, тому там буде багато гейміфікації. Тому що якщо буде позитивна динаміка навчання, ми будемо давати певні бонуси, працюючи з партнерами, там від походу в кіно до ще чогось. Тобто ми будемо всі сучасні механізми гейміфікації використовувати на державному рівні в цьому застосунку і відкривати його для бізнесу, щоб бізнес міг взаємодіяти з школярами, розповідати про себе, але при цьому ми школярам давали певні бонуси. Це так маленький також спойлер про наші майбутні плани і певні дії, що ми робимо, але в цілому це хороше питання. Ми це розуміємо, ми розуміємо, що наш головний конкурент – це не паперові щоденники і бюрократія. Наш головний конкурент – це ігри, застосунки, месенджери, які забирають увагу наших дітей, і ми повинні боротися за цю увагу корисним контентом.
Пане Михайло, і ІПСО, яке розповсюджує ворог, так само в тих же ж соціальних мережах і намагається забити дурницями голови наших дітей. Цього не можемо допустити. Дякуємо вам за таку круту ініціативу.
Дякуємо.
Дякую.
Бажаємо успіху мрії. І я, звичайно, буду стежити за всім цим. А я нагадаю глядачам, що з нами був Михайло.
Дуже дякую.
Дякую ще раз. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, про новий застосунок для батьків, школярів, вчителів «Мрія».